Коли ми заходимо в свій особистий кабінет на сайті ua точка oriflame точка com, то у нас, якщо є неоплачене замовлення, ми бачимо таку цю розову стрічку, і в ній є написано: у вас є одне неоплачене замовлення. Перейти до історії замовлень. Натискаємо на цей напис «Перейти до історії замовлень». Нас перекидає історію замовлень, де ми листаємо і бачимо, що у нас одне замовлення сплачено, одне ще потрібно сплатити. Ще де можна глянути відносно замовлень, які не оплачені, натискаємо зліва вверху на три лінії, вибираємо особистий кабінет, вибираємо тут у нас замовлення, так, натискаємо «Історія замовлень», і нам показує історію наших замовлень. Тобто в двох місцях ми можемо знайти, так? І виберемо наше замовлення, яке не оплачено, натискаємо на нього і натискаємо «Оплата онлайн». Нас переводить на сторінку, де нам потрібно ввести дані, вводити до номер карти, якою ви будете оплачувати, платіжні дані картки, вводите імейл-адресу, куди вам відправити квитанцію про оплату. Так, от тут у нас є кнопочка «Продовжить», натискаємо «Продовжить». Обробляється транзакція. Зараз потрібно підтвердити в своєму банкінгу проплату. Натискаю тут, де підтвердження операцій. На даний момент я оплачую з картки Монобанк. Так, я підтверджую, і є червона кнопка «Оплатити». Натискаю «Оплатити». Дякуємо, ваш платіж підтверджений, ваше замовлення оплачено. Як перевірити? Натискаємо три лінії зверху, особистий кабінет, замовлення, історія замовлень і дивимося, все наше замовлення сплачено. Успіхів вам в компанії Оріфлейм!